Про вартість нафти і, власне, вплив на світові ціни. Наскільки це все об'єднано, поговоримо далі. Олександр СІРЕНКО з нами на зв'язку, це експерт нафторинку. Пане Олександре, вітання вам, добрий вечір.
Вітаю.
Отже, воєнний конфлікт, який може зробити значно економічний вплив на нафторинок в світі. Як ви оцінюєте, що може змінитися найближчим часом саме через конфлікт на Близькому Сході?
Ну, потрібно, звісно, спостерігати, чим цей конфлікт, до чого він призведе. Ми бачимо, як одну ніч пережили, бачимо умовну перемогу однієї зі сторони, іншої ніч йде відповідь і бачимо враження іншої сторони конфлікту. Але не варто забувати, що Перська затока – це регіон, де видобувається близько 20% обсягу нафти світового споживання. Це не тільки Іран нафту і газ видобуває, а і Арабські Емірати, і Катар багато LNG постачає до Європи. І правильно ви зазначили, що вже є прецеденти того, що перевізники цих ресурсів піднімають ціни через ризики втрати танкерів, і це все впливає на ціну на газ та нафту в світі, зокрема в Європі, і в тому числі вже й до України доходять ці хвилювання і коливання цін. Поки що ми бачили, п'яту добу йде ця війна між Ізраїлем та Іраном, її загострення, її пік ми спостерігаємо. І за ці дні було як і великі показники по цінах на нафту, так і, до прикладу, вчора нафта опускалась з 75 до 71 долару за барель. Це, станом на вчора це було дуже оптимістично, але сьогодні вже от тут і зараз нафта торгується по 74 долари за барель, і це такий предвісник. На біржах бачать загрозу того, що іде ескалація конфлікту, підключаються Сполучені Штати Америки. Ми всі читали, що військові і літаки, і кораблі зі США направляються до регіону. Значить, щось передбачається, якийсь вплив на оці торгівельні, передусім, маршрути, можливі загрози, вони одразу відображаються на цінах на нафту. Щодо українського ринку, звісно, ми залежні від імпорту через те, що Росія поцілила наші можливості з виробництва. Ми імпортуємо з Європи. Європа також піднімає ціни на нафтопродукти через, знову ж таки, високу ціну на нафту, яка спостерігається в червні останній тиждень. До прикладу, тонна бензину вже дешевше, ніж за $730 в Європі не продається на хабах північних та південних. І тому ми побачили навіть на українських заправках вихідними ціна на дизельне пальне та бензини підросла на 50 копійок, на 1 гривню. І це є наслідки такого локального, назвемо його, конфлікту, але з огляду на ті обсяги, які виробляють країни, які задіяні в цьому регіоні, які працюють в цьому регіоні, то, звісно, це світова подія. І повірте, в усіх країнах зараз ця криза буде призводити до зростання цін на нафтопродукти, ну і, звісно, далі на послуги, на товари, від чого залежать там ціни на пальне.
Ну, слухайте, ось ця криза, чи є ризик використання або, я б сказав інакше, визискування цієї ситуації, тому що під претекстом того, що Іран воює з Ізраїлем, обміна вогнем, фактично, яка триває вже п'яту добу, а тут треба підвищити вартість пального, вартість сировини, зрештою нафти і так далі. Тобто, скільки в цьому є, скажімо так, реальності, а скільки в цьому може бути інформаційної складової і, як я вже сказав вище, попросту визискування?
Звісно, на жаль, нафта, газ, будь-які енергоносії, вони чутливі до таких подій в світі. І на біржах одразу реагують на будь-які, особливо військові події, якщо вони відбуваються в регіонах, де багато видобувається цих ресурсів. На жаль, і ми не можемо на це впливати, бо Україна, в принципі, не є великим гравцем на ринку нафти і газу. Ми залежні від імпорту, ми не експортуємо ці ресурси, і ми тільки спостерігаємо, підставляємо свої договори на купівлю того чи іншого пального або ресурсу газу, підставляємо ці котирування. Ми спостерігаємо за тими ж біржами в Нью-Йорку чи в Лондоні. Але тут варто все ж таки розуміти, що будь-яка країна має залишки нафтопродуктів, в тому числі. Якщо говорити про Україну, у нас на території країни невеликі через війну залишки, у нас багато ресурсу постійно йде в дорозі, тобто цей ресурс пального поспішає до кордону українського, але він куплений за більш низькими цінами. Тому у нас не відбувається такого стрімкого зростання цін на заправках. У нас все ж таки є поступове зміна ціни, оптова зросла ще у четвер, у п'ятницю, в понеділок досягла свого піку в Україні, а роздрібна поки що не повторює цю динаміку цін на нафту світових, як можливо бути. Якби ми тут і зараз там переробляли і одразу надавали на ринок, у нас все ж таки є такий часовий проміжок між цими світовими коливаннями і цінами на заправках. Тому поки що потрібно подивитись, наскільки довго і до чого призведе цей конфлікт. Звісно, я вже бачив, і закордонні аналітики прогнозували одразу ж про $100 за барель, і таке може бути. Я нагадаю, навесні 22-го року, коли Росія напала на нашу країну, ми не є країною, яка є гравцем, наголошую, на світовому ринку нафти, але нафта тоді зросла до $110 за барель. І тому пояснити, от ви правильно кажете, чи є в цьому спекуляція, звісно є, це біржа, і вони одразу реагують на будь-які події. Для них подія в світі, особливо негативна, особливо про військові події, це є сигналом для того, що можна продати трошки дорожче той ресурс, який там, ну, для того, щоб його видобути, нічого не мінялось, у нього собівартість плюс-мінус однакова. Дуже погано в цій історії те, що на цьому заробляє, на жаль, наш ворог. Бо одна із великого джерела походження їх міцності валютної – це якраз продаж нафти та газу у світ. І в тому числі газу. Ми постійно забуваємо, перекрили транзити, думаємо, що до Європи газ не постачається. Ні, Росія експортує ЛНГ. І зараз та висока ціна, яка є в Європі на природний газ, Росії теж на руку, як і нафта. Ну, нафту до Росії, до Європи Росія зараз майже не постачає, бо обмежили санкціями, але до світу ці там 15% плюс, які стали за останні 5 днів, це для них, ну, повірте, заробітки, і можна там накупити дуже багато ракет на цю різницю. Це дуже погано для нас.
Пане Олександре. Так, це той випадок, коли міжнародний конфлікт або війна в, здавалось би, далекому регіоні, але точно впливає на кожну країну, тому що нафта, пальне, бензин, те, що всі використовують, згодом стане дорожчим або ні, буде залежати від певних перемовин, зокрема. Дякую дуже вам за те, що доєдналися. Олександр Сіренко, експерт нафторинку, був з нами на прямому зв'язку.